Привіт, хлопчики та дівчатка! Додай у мильну пінку рожеву фарбу та намалюй повітряні кулі, такі, як у сломії. Повітряні кульки дарують нам свята, їх люблять дорослі і ще й більш малята. Повітряна кулька літати вміє, а кожна дитина про це тільки мріє.
Тримали, по вулиці, по вулиці з ним разом крокували, по вулиці, по вулиці з ним разом крокували, собі так мандрували, сміяли, жартували, і пісеньку, і пісеньку веселу заспівали, і пісеньку, і пісеньку веселу заспівали. Бальончик, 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 льончик, льончик, летів собі, летів та й залетів у наш райончик, летів собі, летів та й залетів у наш райончик. Бальончик, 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 льончик, льончик, летів собі, летів та й зачепився за балкончик, летів собі, летів та й зачепився за балкончик. Балончик наш чудовий, весь різнокольоровий, синесенький, жовтесенький, зелений та червоний, синесенький, жовтесенький, зелений та червоний.
Ось які повітряні кулі у сломії. Намалюй ти. До побачення, хлопчики та дівчатка.
З ним гарно мандрувати, сміятись, жартувати, і пісеньку, і